Куди б ви не пішли. Згідно із моєю інформацією, враховуючи вас на архіпелазі, зараз знаходиться 11 людей, чия винагорода перевищує 100 мільйонів беллі.
Всім привіт, товариство! В арці Сабаоді нам було представлено декілька супернових. Але чи б дійшли вони до Сабаоді, якщо би йшли шляхом Мугівари Луфі? Сьогодні ми підставимо кожного з супернових проти суперників Луфі і подивимося, як вони будуть себе чухати. Ну що ж, поїхали, але перед тим важливе уточнення. До таймскіпу у команди Мугівар не було хакі, тому ми будемо ставити команди в рівні умови, тобто кожен з супернових до Сабаоді не має хакі. Тепер, коли ми це зрозуміли, поїхали. Почнемо з Трафальгара Ді Ватерлоу. І Іст Блю він проходить дуже-дуже легко. За рахунок свого фрукта він не відчуває нікого. Ні Моргана, ні Багі, ні Альвіду, ні Кріга, ні Арлонга, ні Куро, нікого. Зі Смокером цікавіше, оскільки в Ло немає волі, і навіть своїм фруктом Смокера він не може загасити. Але, скоріш за все, він просто розвалить на частинки його команду і, зманіпулювавши ним, Смокер його відпустить взамін на те, що той не буде нічого робити з його підлеглими. Реверс Маунті і Віскі Пік також проходяться легко, Віскі Пік він просто не відчуваючи розвалить агентів Baroque Works. Літл Гарден так само, так само Драм. В Алабасті цікавіше. Знову ж таки Логія і знову Ло не володіє фруктом. Але знаючи Ло, Ло, скоріш за все, підготується і якимось чином дізнається про панегліф і про справжню ціль Крокодайла з Плутоном. А далі діло за малим. Він просто прийде до Baroque Works, здасться, типу, о, дивіться, я привів вам Віві, ось прошу, прийміть мене до себе, відведіть мене до свого боса, а потім просто проведе заміну сердець, тим самим викравши Ніко Робін, і скаже Крокодилу, що якщо той хоче побачити Ніко, то буде чекати його у такому-такому-то місці. Це буде десь біля річки. Ну а далі Крокодайл приходить, Ло каже, подивись, як я вмію пускати жабку, кімната, заміна, Крокодайл в воді, Ло переміг за рахунок хитрості. Джая легко, Скайпія, скоріш за все, Ло просто в кімнаті порубає всіх на частинки і тим самим пройде випробування за декілька секунд і зустрінеться з Енелем. Енель не буде церемонитись, так як він офігіє від сили Ло, і одразу ж вдарить по ньому норвезьким богом грому. Ло типу відлетить, але я думаю, насправді він так само Поріже себе, як і всіх, і просто замінить свої частини тіла на чужі, для того, щоб тим самим сфальсифікувати удар по собі. Ну а далі він прийде до Енеля і візьме ковчег Максим в кімнату. І тут Енель опиниться в дуже складній ситуації. З одної сторони, він може вбити Ло стички, з другої сторони, якщо він вб'є Ло, то й знищить ковчег Максим. А це означатиме, що план Енеля не реалізується. І тут дуже важливо, я вважаю, що Ло до таймскіпу набагато слабше за Енеля, і скажу відверто, навіть після таймскіпу, після того, що Ло показав волю і так далі, я не впевнений, чи Ло зможе перемогти Енеля. Мені здається, що все рівно навіть зараз Енель сильніший за Трафальгара Ло. Але ви не забувайте, що Ло — це не Мугівара Луфі. Так, він також добрий, але він стратег. Він вміє домовлятися. Згадайте, як він пробував шантажувати Цезара для того, щоб натравити Фламінго на Кайдо. Тому, я думаю, вони візьмуть договір, Енель просто полетить на Максимі на місяць і взамін не буде знищувати Небесний острів. А Ло тим самим спасе жителів і просто спуститься вниз. Що стосовно Кудзана, думаю, до того часу, після перемоги над Алабастою, зачистки декількох піратських команд, в тому числі піратської команди Фоксі і так далі, Кудзан може легко вбити Ло, але знову ж таки пам'ятаємо, Ло не Луфі. Я думаю, скоріш за все, Ло запропонує свою кандидатуру на пост Шичібукаєві, оскільки він зміг хитрістю перемогти Крокодайла, розвалити декілька піратських команд. Я думаю, світовий уряд погодиться, що краще тримати такого пірата біля себе, під своїм крилом, під своїм контролем, чим десь пускати його по вітру. Ну, а далі Water 7. І, скоріш за все, коли Трафальгар Ло дізнається про цю ситуацію, він так само в кімнаті втихаря від всіх порубає учасників CP9, а далі почне діалог зі Спандамом. І вони дійдуть до того, що він просто відпустить учасників CP9, а ті не будуть штурмувати Water 7, тому що тепер це територія Шичибукая Ло, який лишиться при своїй посаді. Коли він відправиться на Трилер Барк, скоріш за все, він зразу схопить або Абсалома, або Перону, або доктора Хокбака, після чого, дізнавшись справжній план Гекко Морії, схопить заручники Орза, в якого ще не встигли помістити тінь, і Гекко Морії нічого не залишиться, як відпустити Ло. Одним словом, Ло – це саме той суперновий, який зможе шляхом Луфі дістатись до Сабаоді. Але чи зможе він змінити світ? Та не сильно. Так, він переможе одного Шичібукая, але за тим стане на його місце. Тобто якихось глобальних перемін не буде. Якщо Луфі дійшов до Сабаоді і реально змінив світ, і його вплив було важко оцінити, то от Ло не сильно змінює світ, але все ж доходить до Сабаоді.
Юстас Кід. Юстасу Кіду без волі з його то фруктом буде важко ще на Іст Блю, але подолати Моргана, Альвіду, Багі, Куро, Кріга і Арлонга він зможе. Але от проти Смокера в нього немає шансів. І так, я абсолютно серйозно, я вважаю, що Кід без волі набагато слабший за Смокера в Локтауні. Все по тій причині, що фрукт Кіда, звісно, сильний, але він кастується дуже довго, поки Кід збере весь той металолом, поки він трансформує його в якогось бика чи ще щось, це надто довго. Я думаю, Смокер своїм димом швидко встигне зловити Кіда, далі палка з Кайросекі, і Кід програв. Одним словом, подорож Кіда закінчується на Локтауні.
2,000 years later.
Тепер щодо його колеги Кіллера. Так, я буду розбирати їх окремо, тому в цьому відео буде ще й Рарано Зоро. Так от, по Кіллеру цікавіше. Кіллер також легко проходив все East Blue, і мені здається, Кіллер зміг би перемогти Арлонга. І навіть проходив Локтаун, тому що Кіллер, він просто банально швидше. Звісно, в бою сам на сам, без хакі проти Смокера, Кіллеру нема що ловити, але Кіллер може просто втікти.
Засекли.
Треба дріпать!
Куда дрипать? Ты и так задрипанный!
Але так чи інакше, враховуючи маніакальні наклонності Кіллера і то, що вони з Кідом вбивали просто людей і їхню нарваність, я думаю, його шлях закінчиться на Віскі Пік. Після того, як він нашинкує всіх учасників Baroque Works, потім нашикує містера 5 і місіс 6, здається, я не пам'ятаю, як її звали. Ну та, що стрибає і може своє тіло в 1000 тонн перетворювати за рахунок переваги в швидкості. Ніко Робін побачить, який це виродок, не буде з ним церемонитись, проведе свій захват і Кіллеру ГГ. От і все. Дорога Кіллера зупиняється на Віскі Пік. Тепер стосовно Рорано Зоро. Іст Блю він проходить легко. Від Смокера, я думаю, він також зможе втікти. Так само легко він проходить Віскі Пік. Так само легко, я думаю, він зможе пройти і Літл Гарден, і Драм. Зважаючи на всю клоунаду, яка там була показана. В Алабасті цікавіше. Якщо ми беремо суто бій Зоро з Алабасти проти Крокодайла, я думаю, Зоро зможе перемогти. При умові, що там не буде інших учасників Baroque Works і зможе піти далі. Але от на Скайпі, я думаю, Зоро програє. Все по тій причині, що Зоро на той момент ще не навчився використовувати волю озброєння стабільно. Він один раз несвідомо зміг її використати в бою проти Дас Бонса, але вже в битві проти Енеля повторити цей трюк він не зміг. І нехай Енель і не міг своїми блискавками добити Зоро, але він серйозно його вирубав. Тож, я думаю, декілька блискавок, і поки Зоро буде в відключці, Райго скастується, Небесному острову кінець, ну а Зоро зупинить свій шлях на Скайпі, що в цілому є непоганим результатом, враховуючи Кіда і Кіллера.
Йдемо далі. Бейзел Хоукінс. Бейзел Хоукінс так само легко проходив все East Blue. Думаю, від Смокера зможе втікти за рахунок свого фрукту. І далі зможе пройти аж до Алабасти, де так само може притворитися мертвим і втекти. І Крокодайл, думаючи, що Безел Хоукінс мертвий, просто піде собі далі. Але треба розуміти, Бейзел Хоукінс не перемагає Крокодайла. Крокодайл перемагає Безела Хоукінса, не знаючи про силу його плоду, а Бейзел Хоукінс, притворившись мертвим, просто йде. Але от на Скайпі сила плоду йому не допоможе, тому що коли скастується Райго і Небесні острова будуть знищені, то все, скільки в тебе ляльок би не було, які б дарували тобі нове життя, проти падіння в воду ти не попреш. Одночасна смерть як і Небесних островів, так і всієї команди Бейзела, так і самого Хоукінса. Так само зупиняється на Скайпі. Скречмен Апу. Скречмен Апу зможе спокійно пройти все East Blue, в тому числі і Смокера, але от далі починаються проблеми. Я думаю, максимум Апу це Алабаста. А далі Крокодайл просто підлітає, висушує Апу, і на цьому все закінчується. Капоне Ганстербек. Так само легко зможе пройти все East Blue і дійти до Алабасти, але от думаю, якщо не вдасться домовитись з Крокодайлом, навіть незважаючи на його фрукт, я думаю, далі Капоне Ганстербек дійти не зможе. Крокодайл просто переможе його, і навіть якщо він захоче перетворитися на свою фортецю, він просто кине піщану бурю, і на цьому все закінчиться. Джеверлі Бонні. Так само легко проходить все East Blue. Проти Смокера в мене тут є певна теорія. Оскільки Акайно відпустив Джеверлі Бонні, він у нас типу самий кровожерливий серед дозорчих, то я думаю, Смокер теж може відпустити маленьку Бонні. Але от далі її дорога закінчиться на Little Garden. Проти Містера 3 в неї немає шансів. Дрейк так само легко проходить все East Blue і проходить Смокера за рахунок того, що він дозорчий під прикриттям. Але от далі в Ікс-Дрейка починаються проблеми. Віскі Пік він ще зможе пройти, і Little Garden, я думаю, уже Ікс-Дрейк пройти не зможе. Його так само піймають воскову фігуру. Якщо Містер 3 міг воском своїм стримувати гіганта, то стримати динозавра це буде легко. Це буде легко.
Йдемо далі, далі в нас Урук. І Урук відлітає на Локтауні, який би він не був сильний, проти Смокера в нього, на жаль, немає шансів. Ось така в нас получилась таблиця. І треба зауважити, що якщо відкинути в бік сюжетні умовності, то ніхто з наднових просто так в силовій системі в рівних битвах один на один не зможе дійти до Сабаоді. Їх або зупинить Смокер, або Крокодайл, або Енель. В наднових немає шансів повторити шлях головного героя. Ну а що стосовно Зоро, я збрехав. Зоро не зупиниться на Скайпі.